І якщо ви вже приїхали в ту саму Португалію, моя вам порада: не затримуйтеся дуже довго у цьому нашому такому, да, українському, знаєте, форматі серії «Я від тебе нічого не хочу, я приїхав, в мене гроші є, і ти від мене теж, будь ласка, нічого не потребуй». Це так не працює. Ви маєте, якщо приїхали, да, розуміти правила гри, маєте мати якісь атрибути нормальної людини, громадянина, нормальну оренду, нормальний банківський рахунок, нормальні доходи, нормальні декларації. Якщо ви вже, ну, скажімо так, вийшли, да, за межі цього базового виживання, звичайно, якщо у вас немає ні грошей, якщо якась там, да, травма там, да, з війни, щось там ви втратили, звичайно, до цього. Але якщо ви людина, яка більш-менш здорова, і у вас є руки, і у вас є, не знаю, там, да, сили, треба вже йти, працювати, заробляти, декларувати і бути нормальним. Бо оцей такий запас, да, такий кредит лояльності, що ми від них нічого не хочемо, нехай тут сидять, це вже теж відходить у минуле. Мені здається, що якщо я раніше, да, був там впевнений там на 1000%, що ніхто нікого нікуди не попросить, що всім дадуть можливість залишитися в кінці війни, після війни, то зараз я вже в цьому не впевнений, навіть в Португалії, яка для мене одна з форпостів, да, лояльності, відкритості, готовності підтримувати, але в цьому теж є межа.